Його ніхто не виконував. Останні чотири роки його жодного разу не застосували. У нас є другий закон. Він називається про осучаснення пенсії. Це означає, що люди, які вийшли колись на пенсію, по тій же самій професії отримають менше, ніж ті, хто виходить сьогодні. І тому осучаснення – це те ж саме коригування на інфляцію. І тепер у мене питання. Вони чотири роки нічого не коригували. Вони не збільшували пенсії на інфляцію, не виконували ці закони. Якщо б виконували, то сьогодні пенсії, як і ціни, мусили бути в три рази вищими, ніж до падіння курсу гривні. Ну ви розумієте, баланс мусить бути, це економіка. Економіка як математика. В три рази нижча гривня, інфляція зразу в три рази, і треба індексувати пенсії і заробітні плати. Вони не індексували. Якщо б вони чесно робили, сьогодні пенсія мусила бути мінімум в два-два з половиною рази більше, ніж сьогодні. Вони заморозили. А тепер що вони говорять? Ми вам даємо реформу пенсійну. І вони говорять, в одній частині реформи це підвищення вам пенсії. Тобто вони прикривають як би то трошечки підвищенням пенсії те, що вони реально будуть робити. А друге вони говорять, ну то не звертайте увагу, ну там є друга частина реформи, на базі якої ви тепер будете виходити на пенсію в шістдесят три, в шістдесят п'ять років. Тобто мається на увазі, що стаж для того, щоб людина отримала пенсію, тепер мусить бути тридцять п'ять років безперервного стажу. Селянам у нас стаж не нараховували. Тим, хто після розвалу Радянського Союзу залишився без роботи, втратив роботу, стаж не нараховувався. І тридцять відсотків людей не будуть мати право вийти на пенсію, тому що стажу немає. Це перше. Друге, вони всі шкідливі професії позбавили пільг повністю. І третє, вони зменшили коефіцієнт нарахування пенсії для тих, хто виходить на пенсію, на тридцять відсотків. Це означає, що вони нижче будуть на тридцять відсотків нараховувати пенсію тим, хто вийде спочатку знову. От вам маніпуляція. З одного боку, вони трошки підвищать пенсії, хоча мусили підвищити в два з половиною рази за ці роки, а прикрили це реальним зростанням віку виходу на пенсію, але завуальованим, і зменшенням нарахування пенсії новим пенсіонерам. Все. Тому, да, і вони ще говорять, реформа – це те, що ми ще знімемо податок на пенсії працюючих пенсіонерів. У мене просте питання, а вводили навіщо? А хто вас примусив ввести податок на пенсії працюючих пенсіонерів? Це ноу-хау, яке... А?
Так. Значить, я можу сказати вам, що ми ніколи в житті не голосували за жоден бюджет цієї влади, і ми не голосували за жодне підвищення податків на пенсії або введення податків. Ви можете перевірити, взяти всі роздруківки в Верховній Раді і подивитися на ці речі. Я можу вам сказати лише одне, що наша команда добре розуміє, що роблять з країною, і ми точно знаємо, як країну піднімати. І ми твердо знаємо, який перший, другий, третій крок робити. Але абсолютно точно треба зміцнювати національну валюту, вона сьогодні не може бути такою знеціненою. А це означає, що ми будемо нарощувати доходи людей, стабілізуючи гривню. Друге, що треба робити негайно, треба вводити страховки для людей медичні, які дають можливість доступу до системи охорони здоров'я. Без цього кидати вас на європейські ціни на медицину не мають права. Третє, що треба робити, нам треба поставити українські тарифи на тепло, на газ, на воду, на електроенергію і забрати те, що вони з Роттердам плюс зняли. Порошенко плюс його олігархічні побратими. І крім того, нам треба поставити на місце вартість кредитів для наших підприємців. Ще одна технологія нашого економічного вбивства. Весь світ платить приблизно три-п'ять відсотків річних кредитів, якщо дає це підприємцям. У нас багато років беруть двадцять п'ять-тридцять, коли прибуток іноді складає десять відсотків. Так неможливо прожити і так неможливо підняти економіку. Я можу вам сказати, що рецепти загальновідомі, якщо країну не вбивати. Наші ресурси, вони коштують достатньо грошей, щоб підняти нашу державу. Але саме головне в політичній волі. І тепер я хотіла би вам розповісти, як розкладається сьогодні політична карта. І я переконана, що якщо сьогодні сильні, патріотичні люди України не об'єднаються разом з тими опозиційними демократичними справжніми силами, які працюють в парламенті і за межами парламенту, нам буде дуже важко зупинити цю руйнацію України. Скажіть питання, чому у нас останні п'ятнадцять років не роблять перепис населення? Хтось знає? А чому кожні п'ять років не проводити перепис населення і подивитися, де наші українці? Я вам скажу чому. Тому що Тому що в Україні відбувається геноцид. І тому що їм не можна це показати. Тому що їм не можна показати, скільки нас залишилося. Вони говорять на сорок мільйонів. А я думаю, що якщо, якщо зараз провести перепис, це буде максимум двадцять-двадцять два мільйона українців. От скільки нас залишилось. А це означає, що ми втратили більше половини з моменту отримання незалежності. Але зупиняти це треба, читаючи між строк, не ідучи на те зомбування, яке сьогодні лунає по всім каналам телебачення. Ви знаєте, що найгірше, що є? Це цинізм. Коли виходить лідер нації, розриває на собі сорочку.